Опитування щодо облаштування публічного простору на першому поверсі будівлі КМДА триватиме до 6 грудня. Нагадаю, воно стартувало 20 листопада на офіційній фейсбук-сторінці міської адміністрації. Так, кожен охоче може висловити власну думку щодо створення на першому поверсі мерії комфортної публічної зони. Наразі участь в опитуванні вже взяли близько тисячі осіб. Найпопулярніші серед запропонованих варіантів – облаштування місця для підзарядження мобільних телефонів та встановлення терміналу для онлайн-платежів. Третина опитаних пропонують і свої варіанти. Найчастіше це створення інформаційно-консультативного центру для туристів та центру надання адмінпослуг.
Тут буде нормальна зона відпочинку, їх буде насправді три, тому що люди приходять до кожного структурного підрозділу фактично окремо, і цих зон має бути більше. Я ще раз сподіваюся, що тут буде такий дитячий куток, де людина, яка прийшла з маленькою дитиною, дитина не буде сидіти просто в очікуванні, вона зможе погратися, вона зможе помалювати чи ще щось. Те, що не вимагає великих капіталовкладень, воно буде зроблено до нового року. Якщо щось буде вимагати великих капіталовкладень, наприклад, нам тут пропонують зробити туристично-інформаційний центр, то, звичайно, це вже буде в наступному бюджетному році.